Прогноз погоди в Україні на вихідні шістнадцятого-сімнадцятого листопада. Найближчими днями очікується переважно суха та помірно тепла погода, місцями з туманами. На вихідних погодні умови в нашій країні визначатиме східна периферія потужного європейського антициклону Аззадін. У більшості областей прогнозується спокійна погода, без опадів та небезпечних явищ. Лише в суботу місцями на південному сході пройдуть невеликі дощі, часом з мокрим снігом. Атмосферний тиск перевищуватиме кліматичну норму, а температурне тло загалом буде відповідати середнім багаторічним показникам. В суботу, шістнадцятого листопада, в західних областях очікується хмарна погода, без опадів, подекуди можливий туман, дальність видимості при якому може знижуватись до двохсот-чотирьохсот метрів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень плюс три плюс вісім. На Буковині місцями до плюс десяти. У Карпатах вночі мінус два мінус сім, вдень близько нуля. У північних областях також переважатиме хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень плюс два плюс сім. В центральних областях прогнозується хмарна погода без опадів. Вітер переважатиме південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень плюс три плюс вісім. В південній частині країни та в Криму переважатиме погода без істотних опадів. Лише вночі в Криму та Приазов'ї місцями пройдуть невеликі дощі, в горах із мокрим снігом. Вітер очікується північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс три плюс вісім. В східних областях вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Вітер переважно північно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень нуль плюс п'ять. В неділю сімнадцятого листопада в західних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатському регіоні змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс чотири плюс дев'ять. На Буковині до плюс одинадцяти. В північних областях мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять. В центральних областях прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вітер переважатиме південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс шість плюс одинадцять.
У південній частині України та в Криму очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер переважно південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль плюс п'ять, вдень плюс шість плюс одинадцять. В східних областях очікується хмарна погода без опадів. Вітер переважно південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в діапазоні мінус три плюс два, вдень плюс три плюс вісім.